Друзі, сьогодні пропоную вам чудовий рецепт смачних смажених пиріжків. Начинка може бути будь-якою, а ось тісто тут виходить неймовірно м'яке, пухке, і такі пиріжки довго зберігаються свіжими. Ходімо готувати! Для початку підготуємо начинку. Це буде картопля з грибами, цибулю ріжемо кубиками, печериці також. Обсмажуємо спочатку цибулю до м'якості, потім додаємо печериці, солимо, перчимо за смаком і обсмажуємо ще вісім-десять хвилин на невеликому вогні. Відварену картоплю розминаємо в пюре, додаємо туди гриби і добре перемішуємо. Відставляємо в сторону, нехай начинка остигає, а далі займемося приготуванням тіста. Беремо двісті п'ятдесят мілілітрів кефіра кімнатної температури, додаємо одну столову ложку сметани, у мене двадцять відсотків жирності, та пів чайної ложки соди. Все ретельно перемішуємо. І ось так одразу бачимо, як сода взаємодіє з кефіром, маса стає пишною, з'являються бульбашки. Потім додаємо один жовток, одну чайну ложку солі та одну чайну ложку цукру. Знову перемішуємо до розчинення цукру та солі. А тепер додаємо порціями борошна. Всього на двісті п'ятдесят мілілітрів кефіру мені знадобилось чотириста тридцять грам борошна. Орієнтуйтесь приблизно на п'ятсот грам з запасом, тому що у вас може бути кефір більш рідкий або жовток яйця більше. Перемішуємо спочатку ложкою, а потім продовжуємо руками. Далі до тіста вливаємо одну столову ложку рослинної олії та ретельно вимішуємо тісто. Спочатку в мисці, а потім продовжуємо на столі. Тісто не забивайте борошном, воно має бути м'яке і навіть трішки липнути до рук. Потім в процесі формування пиріжків зможете притрусити поверхню борошном, щоб було зручно розкатати тісто. Ось так воно виглядає, м'яке і трішки липке. Вимішуємо тісто п'ять-сім хвилин. Потім ділимо його на дві частини, робимо два колобка, вкриваємо їх плівкою, щоб не висихали, та залишаємо на п'ятнадцять-двадцять хвилин відпочивати. Розкатуємо першу частину в ковбаску і ділимо її на вісім частин. Робимо кульки, потім притрушуємо поверхню борошном і розкатуємо тісто в невеликий кружечок. Кожен кружечок викладаємо начинку так, щоб можна було зліпити пиріжок. І ліпимо його. Перевертаємо донизу швом і трішки прижимаємо, щоб він став пласким. На пательню наливаємо рослинну олію так, щоб вона доходила до середини пиріжка при смаженні. Смажаться такі пиріжки дуже швидко, по одній-півтори хвилини з кожної сторони на середньому вогні. Викладаємо їх на паперові рушники, щоб прибрати зайвий жир, але так як вони смажаться дуже швидко, то майже не вбирають в себе олію.
Такі смажені пиріжки виходять дуже м'якенькі, пухкі, тісто тоненьке та дуже смачне. Спробуйте самі їх приготувати та посмакуйте з задоволенням. Таких пиріжків можна робити одразу подвійну порцію, тому що вони такі м'якенькі та смачні, що непомітно зникають зі столу. Друзі, якщо вам сподобалось відео, поділіться ним з близькими та підписуйтесь на канал, це допомагає розповсюджувати український контент. Я ж бажаю всім миру і злагоди та смачного життя!